Сьогодні, другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, в домі молитви село Минай святкове богослужіння, водне хрещення. Колись я так само приймав це святе водне хрещення і обіцяв Богові служити в добрій, чистій совісті. Це, але це було двадцять п'ять років тому. Сьогодні християни так само будуть заключати заповіт з Господом. І ось ми бачимо, сидять на лавиці християнки. Давайте запитаємо їх, чи вони пам'ятають день свого водного хрещення. Нічого, що я камеру включив.
Нічого.
Я хотів вас запитати питання таке, задати, задати вам таке питання. Е, ви ж приймали вже водне хрещення?
Так.
А чи пам'ятаєте ви своє водне хрещення, як воно було у вас?
Ну, пам'ятаю, але дуже давно вже було. Е, Дуже подія така для хри... на- для кожного чоловіка, хто рішився на такий крок, хто вірує в Бога, дуже, ну, значуще.
Воно було для користі для вас?
Звичайно.
Тобто це не просто традиція якась, це якийсь
М, Так, ну, завіт з, з Господом, так, звичайно.
завіт.
Люди добрі.
Ось ми ще спитаємо у сестричок, у сестричок, що вони про це думають, про водне хрещення.
Інтерв'ю?
Чи вони пам'ятають день, коли вони приймали водне хрещення? Цікаво.
Ти ж я забула.
День не пам'ятаю, бо я то було у дитинстві, так сказати. Ну як в дитинстві, якраз підросток такий був. Так що день не пам'ятаю. А то було гонення ще. То було гонення, і то не скорше прийняли.
Та, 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 та мошки, ти, тихо, тихо, то довго.
Га? А та то, то вночі ся приймало лише.
Ну, раніше,
Ти що, в Америку?
Вночі? Що кажете?
Не чиш.
раніше то, раніше так молодих застав до того, а тепер вже як увірують, би знали, що тут є.
Дуже. Так каже людина.
Да? Та в нас у мене таке робить. Бабу стару.
Ну то чого, яка різниця? Баба стара, не стара, за Господом слідує, та і все. Яка різниця, стара це не стара.
Да. Завіт з Богом.
Бог любить всіх. І то є дуже добре, котра людина.
Ми за Богом обіцяємо служити чистій совісті.
День. Наш діакон церкви, який буде сьогодні преподавати водне хрещення. А чи пам'ятає він свій водне хрещення? Чи воно було таке знаменовано для нього особисто? Що він думає?
Ну, да, я пам'ятаю цей день. Це мені приймали на річки. І це було велике переживання для мене в той час. Хоч, хоч мені було небагато ще років, тоді був молодий, але е, я вже на той час розумів, що це серйозний дуже крок і потрібно його е, обдумати. І я радий, що я прийняв цей крок тоді, зважено, і за допомогою Бога я продовжую йти з ним по цій дорозі.
Добрий день. У вас такий гарний букет квітів. Для кого цей букет? Чи для чого він?
Для дочки. Для дочки. Сьогодні моя дочка вступає в завіт з Господом.
А, а що, що це, що це?
Це найщасливіший день у її житті, та хочу її привітати.
Чудово, чудово, чудово. А скажіть, будь ласка, пам'ятаєте, чи ви свій, свій водне хрещення?
Звичайно, звичайно, пам'ятаю. Це було, це було давно на Львів, в Львівській області, на річці Західний Буг.
А щось можете особливо сказати про... Угу.
Це було
Скільки років це було тому назад?
е, в дві тисячі першому році.
Воно щось дало вам, оце водне хрещення, що ви прийняли? Чи було воно корисне для вас?
Звичайно. Е, ми то як е, у світі шлюб, коли вступають в шлюб молоді люди, вони заручаються. Це як преобраз заручин із Христом. Пройде час, Христос прийде на землю, і я вірю, що ми всі, хто йому є заручені, хто став його невістою, ми будемо вічно в небесах з ним жити.
Чи пам'ятаєте ви цей день в своєму житті?
Звісно, пам'ятаю. Коли
Чи воно якось допомогло вам? І що б ви побажали би людям, які будуть приймати сьогодні, вступати в заповіт?
допомогло. Я бажаю їм, щоб вони слідували за Господом, за Духом Святим, щоб їх вів, щоб вони б е, прийняли то з вірою в серце, щоб вони міняли свої е, думки, все, що до того було, а щоб, Боже, з вірою прийшли до Господа, тільки у Господі спасіння, більше нікого. Тільки Господь дає спасіння, дає мудрість, дає всьому покаяння, і так людина спасається. Якщо не прийдеш до Господа, то більшого, як кажуть, спасіння нема, кроме Ісуса.
Дякую.
Ісус спасає.
Дякую. Слава Ісусу Христу.
Амінь.
Слава навіки Богу Святому.
Бачу, у вас така книжка.
Так.
Це Біблія.
Це книга книг.
Ви приїхали до нас в гості.
Да.
З яким, з яким наміром?
З яким наміром? Я, ми приїхали в зібрання.
На святе водне хрещення.
На святе водне хрещення, по вірі.
А що, пам'ятаєте, чи ви водне хрещення в своєму житті?
Так точно.
Так?
Пам'ятаємо.
Було чи воно корисно для вас?
дев'яносто п'ятий рік.
дев'яносто п'ятий?
дев'яносто п'ятий рік.
Тоді ще не було такого дозволеності, чи вже був?
Ну так. Слава Ісусу Христу!
Дякую Богу на тому місці за кожного з вас, та й за себе. Сидячи на тому місці, згадую собі ті дні, дев'яносто п'ятий рік, коли я вступав в завіт з Господом. Це були часи не такі, як зараз. Зараз свобода, басейни, маємо баптистерії, братство. Тоді робилося скромніше, десь втихаря. Браття казали, треба вночі, щоб ніхто не бачив. Знаєте, і так люди приходили до Господа. Люди радувалися тому, люди благословляли ім'я Боже, і я думаю, що ці люди, які приходили до Господа, ставали в завіт з Господом, заключали цей контракт, договір, вони є найщасливіші люди на землі. Слава нашому Богу! Співали ми таку пісню вже «Весна без цвіту, яка може бути». Знаєте, воно точно так є. Без Бога життя. Воно як будто і не життя. Вроді все є, матеріально, достаток, але внутрішність людини, душа людини, вона, знаєте, пусті. В Біблії написано таке слово, що всі, я пам'ятаю свого діда, <laughs> колись він казав, любив це слово проповідувати, і каже, із старого заповіду вже всі труди для рта. Я знаю, в притчах майже написано, чи де у Соломона, но каже, душа не насищається. Воно дійсно так є. Слава нашому Богу, знаходимося на місці у Домі Божому, де по милості Божій ми прийшли своїми ногами, можемо слухати Боже Слово, а Боже Слово знаємо, що воно є живое, воно є діюче, воно робить свою роботу і буде робити роботу до кінця. Тому що воно є Слово від живого Бога. Нехай Господь благословить наші серця, най Бог благословить нашу внутрішність, наш розум, наше єство, щоб ми були відкриті для Господа, щоб Боже Слово, яке ми слухаємо, аби воно вливалося в наше серце силою Божою, Духом Твоїм Святим, і нехай Божа благодать, вона тривожить наше серце. Ми вспоминаємо наші дні, коли ми обіцяли Господу. Але знаєте, за той період в нашому житті бували різні ситуації, де колись ми могли не бути і вірні нашому Богу, але попри то все Бог остається все вірний. Знаєте, ми є люди, і ми подвергаємося. Як добре, коли ти живеш із Богом, як добре, коли Ти маєш того, який є твоїм заступником, ти маєш того, і колись говорить Давид же, говорить, якщо я пойду і долиною смертної тіні, то каже, і тоді, каже, я не убоюсь. Чому? Потому що ти со мною. З нами Господь, слава нашому Богу. Ми раді за кожну людину, за кожну дитину Божу, яка сьогодні буде вступати в завіт з Господом, яка віддасть своє життя в руки Ісуса Христа, в руки того, які колись на землі благословляли дітей, руки, які давали голодному хліб, руки, які ісцеляли, і ім'я Ісуса Христа, воно укріпляло хворих, безнадійних людей. І тому йому дана всяка власть, як на небі, так і на землі. Перед іменем Ісуса Христа преклониться всяке коліно, написано і так. Слава нашому Богу, ми поклоняємося живому і вічному Богу. Ми прийшли до Нього, ми покаялися, ми віддали своє життя в руки Ісуса Христа. І з того часу Він є наш пастир. Пастир добрий, який віддав своє життя за овець, який полагає свою душу і який буде вірний до кінця. Так же і нам говорить, будь вірен до смерті, дам тобі вінець життя, будеш мати вінець слави. Так і сьогодні ми будемо задавати такі питання, чи обіцяєш ти Господу бути вірним до кінця свого життя? І людина, вона обіцяє Богу, вона говорить, так, я Господу обіцяю. І знаєте, то є велика подія у житті тої людини, яка це робить. То є щаслива людина, то є людина, яка помилована Господом, яка попала в тот невод, яка попала у число спасенного народу, тому що ми знаємо, що прийде такий час, коли двері благодаті, вони будуть закриті. І коли вийде повне число язичників, двері благодаті закриються, і Бог обернеться до свого народу Ізраїля. І тому, коли є ще час, коли є время добре, благоприятне, люди приходять до Бога і спасають свою душу. Хотів би напомнити коротко нам ситуацію е, про Ісуса Христа, як колись Він прийшов хреститися. Ми знаємо, ми читаємо Боже Слово, ми знаємо ту історію, але напомню, тому що така подія, як Він прийшов до Іоанна Хрестителя. І Іван його утримує, каже, каже, мені треба хреститися від тебе. Але він йому, Ісус йому сказав так, остав тепер, ибо так надлежит нам исполнить всяку правду Божу. И тогда Иоанн допускает его. И крестившись, Иисус тотчас вышел из воды, и се отверзлись ему небеса, и увидел Иоанн Духа Божия, который сходил, как голубь, ниспускался на него, и се глас с небес глаголющий: сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение. Слава нашому Богу! Ми служимо тому Богу, який прийшов на землю, який лишив небеса, який оставив славу свою, Прийшов для того, щоб грішну людину навернути до живого, до вічного Бога. Навернути до Вітця, навернути в Боже Царство, яке Бог приготував. І Христос, будучи на землі, говорить так, що я іду і приготовлю вам місто. І коли приготовлю, прийду і візьму вас, говорить, до себе. І каже, де я, там буде і мій слуга. Як важливо у сьогоднішній день бути слугом Ісуса Христа. Слуга – це є така людина, яка постійно є коло свого пана, яка все готова на всякий час і на всякому місці. Вона готова служити своєму пану. І тому говорить, де я, там буде і мій слуга. Нехай Господь благословить наші серця. Най Бог поможе кожному із нас вспомнити е, свій день, коли ми обіцяли Господу. І кілька разів, може бути, ми могли нарушити цей завіт. Але Господь є добрий, милосердний, милостивий, довготерпеливий. Він милує нас, Він приходить до нас, Він наближає нас до себе, і Він би хотів, щоб ми не втратили Боже Царство. Він би хотів привести нас всіх до Божого Царства. І місія або завдання Духа Божого зберегти кожну людину, яка колись обіцяла Господу служити, бути вірним до кінця, до пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Бог благословить наше серце, нехай Бог благословить кожного із нас на тому місці, щоб нам бути прилежними до Божого Слова, прилежними до всякого Божого діла і бути все на тому місці, де є Господь. Там є добре. Знаєте, ми ніколи не будемо жаліти за цим часом, який, який ми привели, провели у бесіді з Богом, або в молитвеннім зібранні, або десь при якомусь молитвенній служінні. То є наш час, то є час християнина. І нам є добре, коли ми знаходимося в Домі Божому. Ми слухаємо слова Божі, ми слухаємо слова правди, ми слухаємо слова вічного живого Бога, який є вічний, який є незмінний у своїх дорогоцінних обітницях і який є вірний до кінця. Хоча ми, люди, деколи можемо бути і невірні, але попри то все, Бог остається вірним. У Марка хотів би напомнити одно таке слово. Добре є слово, написане таке слово, то в шістнадцятій главі, ми знаємо то слово «і так сказав». Христос, коли явився одинадцяти, сказав: «І так, ідіть по всьому міру і проповідуйте Євангеліє всій тварі». Завдання християнина проповідувати Євангеліє всій тварі. Тобто кожній людині, де в нас є можливість говорити про Боже Царство, говорити про те, як Бог любить людину. І говорити так, що хто буде вірувати і хреститися, буде спасенний. Знаєте, до того міста многі люди говорять, половину того вірша каже, хто буде вірувати і хреститися, буде спасений. Але далі там є слово, але каже, хто не буде вірувати Буде засуджена. Ця людина буде засуджена. Якщо людина за період свого життя не покається, не увірує в Господа Ісуса Христа, вона обов'язково буде засуджена. Тому добрий час для кожного з нас, добрий час для наших рідних і близьких. Я знав, що в кожного із нас є наші рідні, є наші близькі, які потребують спасіння, які, може, недалеко від Божого Царства. Їм немного вже треба, може, треба зробити один крок до того, щоб увірувати і покаятися. І то є великий труд. І може наша частка, наша лепта якраз є в тому, щоб їх направити на путь спасіння, направити до того, який дає мир, який дає спокій, який любить людину, який не так любить, як людина, і який є вірний. Нехай Бог прославиться в наших життях, в наших собраннях, щоб наші люди, наші близькі, наші вірні спасалися, наші люди вливалися у церкву Ісуса Христа, вливалися в то стадо, де є добрий пастир, який пасе своїх овець, водить на злачні пажиті. Слава нашому Богу! Дякуємо Господу. Перед нами є молитва, ми помолимося Господу, благословимо. Мені є приємно бути на таких служіннях, знаєте, більшість наших собраній, знаєте, є таких. Я радий, коли вижу молоді сім'ї, малих дітей, молодших від мене, всякого, знаєте, возраста, то є приємно, то, то видно, що церкву Ісуса Христа, вона поповнюється і є, і є потенціал, є, є, є буде поповнення, діти підростають, вони будуть вливати в церкву, але, знаєте, є маленькі церкви, такі, як у нас. Наприклад, у нас сама молодша людина у собранні, знаєте хто? Я. Я сам наймолодший в нашому зібранні. Але Бог мені доручив це стадо, Боже стадо, і каже, паси Боже стадо доброохотно, непринужденно, подавая стаду пример. От що маєш, то паси. Але я дякую Богу за то, радий за то, і радість мій, і наша церква рада, що маємо хоч одного, одну людинку маємо. Давно у нас не було водного хрещення, але слава Богу, Бог ся змилував. Знаєте, лютяни то є народ дуже набожний. Тут много є з лютої, виходців з лютої, ви знаєте, які лютяни є народ, но але по милості Божій ми служимо, робимо все для того, щоб людина могла навернутися, покаятися і приблизитися до Божого Царства. Богу слава навіки. Амінь.